Слава Україні! Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо, як Івано-Франківськ відзначав День міста, про допомогу для лікарні та важливі освітні ініціативи. Попереду тільки головне. восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом. У цей день Україна разом із Європою вшановує мільйони жертв Другої світової війни. Це не лише про танки та бої, це про зламані долі, зруйновані родини і біль, який не має терміну давності. Символом скорботи є червоний мак, знак пам'яті про тих, хто віддав життя за свободу. Сьогодні ми згадуємо героїв, які боролися з нацизмом, і водночас продовжуємо опір. Бо тепер нова імперія зла, Росія, намагається диктувати світові свою волю, але українці борються і боронять не лише себе, а й майбутнє всієї Європи. Ми пам'ятаємо, ми перемагаємо. Івано-Франківськ відзначив своє триста шістдесят триріччя. Цьогоріч головний акцент свята на підтримці українських військових. Саме у День міста передали п'ятсот дронів для фронту, а також офіційно оформили шефство над сто другою окремою бригадою імені Дмитра Вітовського та сімдесят восьмим окремим батальйоном. Ці підрозділи з перших днів повномасштабної війни тримають оборону на Запорізькому напрямку. Як відзначали, розкаже Юлія Торконяк.
Івано-Франківськ розпочав відзначати День міста з подяки захисникам і вшанування полеглих героїв. Спершу передали військовим півтисячі дронів та офіційно взяли шефство над сто другою бригадою імені Дмитра Вітовського та сімдесят восьмим батальйоном. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, підтримка армії сьогодні головне завдання кожної громади.
Ми сьогодні передаємо чергові дрони, і далі громада буде допомагати по мірі можливості, по мірі того, що, що є, потребує. Бо Франківськ є надійний тил, тому що наші хлопці нас охороняють там.
Заступник начальника штабу сто другої бригади Мирон Дмитрик розповідає, бригада була створена у дві тисячі двадцять другому році і переважно складається з жителів Івано-Франківщини. сімдесят восьмий батальйон теж сформували в самому Івано-Франківську. Уже три роки ці захисники тримають першу лінію оборони на Запорізькому напрямку.
Впродовж трьох років ми отримали величезну підтримку як фінансову, так і матеріально-технічну. І, ну, це сприяє тому, що ми все-таки втримуємо, це допомагає тримати фронт. І без такої підтримки нам було б набагато важче.
Відзначення Дня міста продовжили панахидою в меморіальному сквері. Там вшанували пам'ять загиблих героїв та помолилися за них. Родинам полеглих захисників вручили відзнаки «Почесний громадянин Івано-Франківська».
Такі відзнаки хочеться, знаєте, показати цілому світу. Хочеться сказати, показати, що є в нас герої, які віддають своє життя, які боролися, які, щоб люди цінили більше.
Олександр Загорняк – ветеран війни, який отримав інвалідність на фронті, служив на різних напрямках – від Запоріжжя до Харкова, був командиром взводу, а потім роти. На війні загинув його названий брат Ігор Скуб'як із дев'яносто другої штурмової бригади.
Героїв треба пам'ятати, бо заради героїв і через цих героїв ми можемо ходити вільно по місті і жити звичайним життям.
Олександра Попович, мати загиблого героя Володимира Поповича, розповідає, її син ще у дві тисячі чотирнадцятому році без вагань пішов захищати Україну. У серпні того ж року він загинув, та пам'ять про його подвиг тепер житиме у посмертній відзнаці.
Це дуже почесно, це дуже, це дуже важливо для мене, як для матері, що син мій ріс звичайним хлопчиком і дослужив, до, до, заробив таку шану бути почесним громадянином міста Франківська. Це, це дуже емоції просто зашкалюють.
Петро Васильович, батько загиблого героя Віктора Яков'яка, згадує останню розмову із сином. Той сказав по телефону «Усе добре», а вже за дві години його не стало.
Збили вертоліт з генералом Кульчицьким. В тім вертольоті були хлопці, шість хлопців з Івано-Франківська, ем ве ес, міліції.
Загалом цього дня вручили сто вісімдесят шість нагород. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'ять, яка живе на фасаді школи. У Калуському ліцеї номер десять відкрили ще дві інтерактивні меморіальні дошки на честь полеглих захисників Тараса Урбановича та Михайла Гелетія. Подія зібрала на шкільному подвір'ї родини героїв, педагогів та учнів. Як проходила церемонія вшанування, бачила Вікторія Ганчук.
У Калуші на фасаді десятого ліцею відкрили ще дві інтерактивні меморіальні дошки на честь загиблих захисників Тараса Урбановича та Михайла Гелетія. Тарас був оператором дронів у п'ятій окремій штурмовій бригаді та загинув під час артобстрілу у Бахмутському районі. Михайло служив санітаром-стрільцем у єгерському батальйоні і загинув від мінно-вибухової травми на Луганщині.
Вони тут вчилися колись, вони так само колись тут стояли на лінійці. Вони дійсно хотіли жити, хотіли створити сім'ю, вони були гордістю родини.
Вони обрали інший шлях. Вони пішли шлях воювати за нас всіх.
На відкриття меморіальних дощок прийшли рідні, друзі, учні, вчителі, священники та представники влади. Сестра Михайла Гелетія Наталя Пастернак розповідає, у дві тисячі двадцять другому році подарувала брату книгу бажань, куди попросила записувати всі свої мрії.
І вже після того, що сталося, мама перебирала речі сина. І ми знайшли той записник і прочитали його бажання. І самими першими бажаннями були те, що він хотів заробити мамі на гроші на операцію. А ще він хотів відвезти її в Латвію, мама звідти родом. І він написав такі слова: «Я хочу бачити завжди усмішку на обличчі мами. Ніколи не хочу, щоб вона розчаровувалась».
Присутнім показали короткі фільми про життя і боротьбу загиблих героїв. Після спільної молитви за воїнів усі поклали квіти та запалили свічки за їхню пам'ять. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога тим, хто рятує життя. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав чергову гуманітарну допомогу для Коломийської центральної районної лікарні. Меценати кажуть, їхня мета – створити комфортні умови для роботи медиків і підтримати пацієнтів. Що саме привезли цього разу, дізнаємось із сюжету наших коломийських журналістів.
На Коломийщину благодійний фонд «Чисті серцем» приїжджає не вперше. Цього разу допомогу отримала Коломийська центральна районна лікарня. Зі слів співзасновника фонду Василя Вишиванюка, перед поїздкою до Коломиї благодійники вже побували в обласному центрі репродукції, а коломийські медустанови привезли те, що медики замовляли.
Сьогодні в лікарню ми привезли це і ноутбуки, холодильники, машинки пральні, мікрохвильовки, електропростині. Це, що замовляла лікарня. Ну, зверталися з яким проханням, то сьогодні зараз було привезено. Ця вся допомога сформована завдяки підтримці Міністерства закордонних справ України та Китайської Народної Республіки.
Очільник Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін каже, що медзаклад вже давно і тісно співпрацює із благодійним фондом «Чисті серцем». Цього разу допомога теж дуже вагома.
У нас зараз дуже багато знаходяться військовослужбовців на лікуваннях, і щоб покращити їхні умови перебування в нашій лікарні, ми звернулися до фонду благодійної «Чисті серце», і вони нам не відмовили, ми дуже вдячні. Ви бачите, що все приїхало, все привезли. Ми їм дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю між нашою лікарнею і благодійним фондом «Чисте серце».
На даний час у медзакладі лікуються та проходять реабілітацію майже чотири десятки військових. Не завжди їх влаштовує харчування, а інколи хочеться чогось смачненького. Тому були потрібні холодильники та мікрохвильові печі.
Хлопці, які перебувають у нас на лікуванні, а так далі, в подальшому і на реабілітації, вони, по-перше, дуже багато є хлопців не місцевих.
Їх нема кому відвідувати. Вони собі щось прикуповують, щось, якісь хочуть смаколики, щось те, що не тим, чим кормимо ми, хоча в них є покращене харчування, і це треба десь зберігати, десь щось треба нагріти, треба навіть хтось хоче якусь каву лишній раз попити. І вони всі просять нас, що створіть нам такі умови, щоб у нас було як вдома.
А благодійний фонд «Чисті серцем» вже цього тижня ще раз побуває на Коломийщині у Нижньовербізькій громаді. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді завершилися тримісячні курси для майбутніх керівників шкіл. Програму підвищення кваліфікації організували Центр професійного розвитку педагогів, управління освіти та міська рада. На завершальному етапі учасники представили власні стратегії розвитку середніх навчальних закладів. Як проходило підсумкове заняття, бачила наша коломийська знімальна група.
Студії освітніх управлінців. Тримісячні курси під такою назвою провели в Коломийській громаді. Її очільник Богдан Станіславський зазначив, що управлінців слід шукати саме у великій родині освітян, адже вони, як ніхто інший, знають проблеми галузі.
Важливо є люди, які творять громаду. Це ви, майбутні управлінці, керівники. Дуже похвально, що спікерами були наші ж колеги, наші директори, які мають досвід і знають, як воно в цьому житті жити. Я вірю, що у вас все вийде. Інших людей немає, є тільки ми. От подивіться, ті, хто люди тут є, от з тими і треба творити нашу громаду, будувати нашу державу.
Вчителька ліцею номер п'ять Ольга Марчук вважає, що цей проєкт дуже важливий, тому одразу ж погодилася взяти участь, адже всі учасники мали нагоду спробувати себе у ролі керівників навчальних закладів.
Участь у проєкті була надзвичайно важливою для всіх педагогів, які вбачають в собі потенціал розвитку саме в сфері освіти нашої Коломийської громади. Почерпнула для себе, ну, напевно, основним буде те, що в нас були дуже класні спікери, у нас були люди, які нам надавали досить таку фахову інформацію, у нас були лекції, у нас були практичні заняття.
Серед учасників курсів педагогиня-організаторка ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка Юлія Каратник. Їй сподобалися заняття, де вчили розробляти стратегію розвитку навчальних закладів на п'ять років.
Наша стратегія розроблена на дві тисячі тридцять п'ятий - дві тисячі сорокові роки. Ми дивимось, ми її розглядали, це як роки після, післявоєнні роки, де освіта процвітає, де нові технології. І е, в більшості ми робили акцент на патріотичне виховання.
Директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Грицюк вважає, що в такий важкий для держави час варто вже зараз готувати майбутніх освітніх управлінців.
Ми співпрацювали з консультантами інклюзивно-ресурсного центру, з директорами закладів загальносередньої освіти. З нашими учасниками працювали психологи, міста, а також експерти Коломийської міської ради. І разом ми розвивали професійні навички і компетентності молодих керівників.
Організатори певні, що їм вдасться сформувати базу майбутніх управлінців освітян. Всі учасники отримали відповідні сертифікати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Єдність без кордонів. До Івано-Франківська завітали делегації з міст побратимів з усього світу – Литви, Німеччини, Франції, Польщі, Мексики, а також громад форпостів із Куп'янська, Авдіївки, Покровська, Берегова та сусідньої Ямниці. Особливим подарунком став сучасний автобус від партнерів із Німеччини та Польщі. Що ще привезли гості та як вітали місто, побачите вже за мить.
До Івано-Франківська приїхала делегації з міст побратимів з України та з-за кордону. Голова громади Руслан Марцінків наголошує: така підтримка у час війни дуже важлива, бо показує єдність і незламність. Гості знайомились з містом і брали участь у різних заходах. У цей день також підписали меморандум про співпрацю з прифронтовими громадами, містом Покровськом Донецької області і селищем Покровським, що на Дніпропетровщині. Співпраця відбуватиметься у трьох напрямах – гуманітарна допомога, культурні ініціативи та відбудова.
В Покровську наші хлопці будували фортифікаційні споруди, також захищають Гуляйполе, наша сто друга бригада, Куп'янську теж багато наших хлопців. Тому ми співпрацюємо, допомагаємо. Треба пам'ятати, я ж звертаюся до івано-франківців, що якщо впадуть ці міста-форпости, то фронт наближиться рівно на ту кіл-, кілометраж, настільки впадуть ці, ці міста.
Така підтримка особливо важлива для прифронтових міст.
Це про консолідацію Сходу і Заходу, різних громад, різного менталітету, різної кількості людей. Івано-Франківськ, обласний центр, велике потужне місце, яке приймає велику кількість внутрішньо переміщених осіб, яке допомагає фронту, яке робить все можливе для наближення нашої перемоги.
Це евакуація населення, це будівництво фортифікаційних споруд і це, звісно, це відновлення побитої інфраструктури або житла і так далі. От в цьому Івано-Франківська громада приймала участь во всіх трьох подіях, скажімо так. Ну, перше, це відновлення житла. Ми з цього почали. Франківська громада надала нам достатньо багато кількість шиферів, більше тисячі листів, чим долучилась до відновлення житла і достатньо багато ми житла відновили.
Підтримка з-за кордону не менш важлива. Лоран Конверсі, колишній заступник мера французького міста Кліші, приїхав не лише розділити свято, а й підтвердити – Франція і надалі допомагатиме Україні у важкий час. Уже наприкінці червня, як і щороку, упродовж останніх двадцяти п'яти років Кліші прийматиме івано-франківських спортсменів на гала-концерті гімнастики.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від класики до сучасності. Подорож гітарною музикою. Під такою назвою свій перший сольний концерт провів юний гітарист із Надвірної Владислав Борняк. За чотири роки навчання у музичній школі хлопець опанував непростий інструмент і вже впевнено виконує як класику, так і сучасні композиції. Послухати музику та підтримати юного таланта прийшли рідні, друзі, меломани і наша Іванна Осташук.
Надвірнянець Владислав Борняк у музичній школі навчається чотири роки. За цей короткий час встиг освоїти ази непростого музичного інструменту – гітари. Хлопець розповідає, гітара і музика стали його друзями.
Ну, була гітара, ми пішли. Перше ходив на гурток гітари. Там мені сказали, що мені було краще йти в музичну школу. Ну, я пішов в музичну школу, появилася нова гітара, ну і так продовжив навчання. Зрозумів, що гітара – це, як всі, це важкий інструмент, на ньому треба вміти грати, багато чого, чого від того залежить.
Владислав виступає уперше з сольною програмою. У його виконанні прозвучало десять творів класичних і сучасних мелодій. Вчитель Владислава Степан Дем'янчук каже, хлопець талановитий, на репетиціях відпрацьовує кожну деталь.
Він дуже працьовитий, трудолюбивий, такий, кожну деталь відпрацьовує, старається, аби все звучало. Ну, я би ще хотів відмітити роль батьків. Тут мама дуже хороша, і тато. Бабуся переживала, бабуся була як наш талісман.
Концерт проведено у рамках спільної творчої співпраці Надвірнянської центральної міської бібліотеки та музичної школи. За словами рідних, окрім музики, Владислав дуже любить читати книжки. Мама тішиться, що її син розвивається та отримує позитивні емоції.
Він практично кожен день грає, деколи більше, деколи менше. Але ну, що змінилося? Ну, для дитини це розвиток, в першу чергу, це позитивні емоції. Подекуди це навіть якби скидання такого стресу, так? Бо різні бувають ситуації, ти береш інструмент і... Так, і що змінилося? Ну, ми мали можливість от побувати на багатьох виступах в музичній школі чи, наприклад, в бібліотеках. Також ну, брали участь в його, наприклад, олімпіадах. Якби в підготовці. На самих олімпіадах не були, але в підготовці переживали. Ну, це такий, знаєте, цікавий досвід, життєвий.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбувся показ благодійної вистави «Тигролови» та музичного проєкту «Мати» від Київського національного академічного театру оперети. Під час цих заходів було нагороджено звільненого з полону захисника Ігоря Логая.
Воїн полку «Азов» провів у полоні майже три роки і нещодавно повернувся додому. Як проходив цей зворушливий вечір, бачила Яна Лазорик.
В Івано-Франківську в драмтеатрі відбувся благодійний мюзикл «Тигролови» за мотивами роману Івана Багряного. Почесним гостем вистави став Ігор Лагай, звільнений з полону захисник полку «Азов», який провів у полоні майже три роки.
Ще у двадцять першому році ми вже розуміли, що скоро буде повномасштабна війна. І я не хотів йти в лавах З С У воювати, я пішов до своїх хлопців, так і попав в Азов. Полон був важкий, особливо важко було першим часом. Ну, у кого більше моральна витривалість була, ті тримались. Ну, багато кому було дуже важко і зараз далі важко, вже стільки часу хто сидить, особливо. А у мене, в принципі, все було нормально. Перше, я подивився кругом, я зрозумів, що нарешті я вільна людина за три роки. Емоції переповняли, це був як перший бій, адреналін просто рвався. А подзвонив зразу мамі, сказав: привіт, мамулі, я вдома.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вручив військовому відзнаку за честь і звитягу.
Який сьогодні після реабілітації повернувся, я маю можливість нагородити нашою міською найвищою відзнакою. Тому вдячні хлопцям, що ми маємо можливість сьогодні такі вистави показувати. Для нас це велика гордість і це велика, ну, велика честь бути сьогодні тут.
Керівник Київського національного академічного театру оперети Богдан Струтинський каже, вистава відтворює ті події, які повторюються і сьогодні.
Це відома історія ще зі школи, це був заборонений роман, знаєте, в часи тоталітаризму. І, на жаль, ми сьогодні цю історію повторюємо. Ну, мається на увазі, наша нація проживає сьогодні ті самі часи. Але це дуже цікава робота, це класний вийшов дуже проєкт, який народжений повністю в стінах Національної оперети з нашою командою. Від написання музики, від створення лібретто до крайнього акорду, до прем'єри.
Окрім того, напередодні Дня матері Київська оперета показала франківцям музичну виставу «Мати».
Проєкт «Мати» – це всеосяжна історія. Це не просто слово «мати», яка тільки народжує і виховує, так? В даному випадку українська мати, яка виховує українських героїв, там, українську націю. Це мати як нація, мати як берегиня роду і мати як в вищому розумінні цього слова у нас Аве Марія там.
Мати зниклого безвісти захисника Марія Домінчева каже, вистава зворушлива до сліз.
Нема слів, ви розумієте? Ще таке, у мене син теж пропав безвісті. Я не можу, у мене ж тут всередині все. Я дуже, дуже задоволена. Дуже. Я би, і дуже я люблю ну, музику взагалі. Я би такого день і ніч лише Дивилася, слухала.
Загалом усі кошти з продажу квитків на вистави будуть спрямовані для потреб захисників. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо інформаційний день на Прикарпатті. Але не перемикайте, вже за мить найактуальніше зі світу. Попереду ще багато важливого.